Так, перший день на зимовій рибалці. В палаточці гріє Такі, така буржуйка. Тут собі тепленько. Маю собі тут вечерю. Одна луночка, друга. На дворі двадцять градусів морозу. І тут клюють такі бурботики. Ну, цей маленький. Цього будемо випускати. Вже п'ять зловив гарних, такий кілограм два. Тут більше на цьому озері не клюють. Така рибалка дуже цікава, дуже приємна. Дуже чекала цей день. І дочек... Ловимо рибку бурбота. От. Такий живчик. Це світящася джиг-головка. Ось такі морожні рибки. Я ще беру, щоб добре працювало, такий фонарик. Він світить ультрафіолетом. Я підсвічую цю головку, потім вона така світящаяся. Дуже класна штука. І тоді він гарно бере. Зараз попробуємо. Одною рукою незручно, але якось попробуємо. О, трошки незручно. Глибина десь метрів шість-сім. Так. Стукаємо більш-менш по дні. І чуть припіднімаємо. Робимо паузу. Мовчить. Ще вроді би не сильно активний, бо може вже пізно ми сьогодні приїхали. Бо в основному буває годинка-дві часу, ліміт десять рибин можна впіймати.
Мовчить.